Доброго дня, дякую велике. Мене звати Соломія Говоруха, і я голова благодійної фундації. Проте не завжди так було. Перед тим, як я розповім, як я стала головою благодійної фундації і чому лідерство потрібне на кожному етапі, дам вам відповідь на питання, чому я тут. І це, звичайно, дякуючи прекрасній Ярині, яка сюди мене запросила, але теж дякуючи тому, що тема дуже близька. Особливо в умовах, коли наші діти 3 роки живуть в замкнутому середовищі, переважно соціальних мереж, з активним використанням гаджетів. Мене в свій час теж надихнула одна людина, бо, як ви знаєте, лідерство... Що таке лідерство взагалі? Які версії? Що таке лідерство?
Коли ти береш відповідальність.
Брати відповідальність, так. Що ще? Що таке лідерство? Ідеш попереду, прекрасно. Ведеш за собою. To lead – вести за собою. Змінюєш себе, тобто даєш фідбек своїм діям, думкам чи поведінці і пробуєш це змінити, якщо воно не досягає результату. Що ще таке лідерство? Бути відкритим до викликів, брати їх на себе і пробувати вирішити. В свій час мене теж надихнула одна людина. Я думаю, що ви її знаєте. Якщо ні, рекомендую познайомитися. Його звати, знаєте як? Саймон Сінек. Це є ментор, це є людина, яка є майстром теми лідерства. Він написав книжку «Почни з чому» і розповів про те, що таке є золоте коло лідерства. Один нюанс скажу, бо як захочете, пошукайте, почитайте. Він сказав, що перше питання, на яке саме лідери і кращі, успішні менеджери того світу дають відповідь, це питання «чому?». Не що, не як, а чому. Питання «чому» відповідає нашій емоції, нашій інтуїції, нашому внутрішньому світу. І коли я, наприклад, собі даю відповідь на питання «чому?», далі я шукаю шлях до того, чого я хочу. Чому ж я тут? В першу чергу, через них. Це молоді люди, народжені в умовах, коли вони зростають свідомо в часі ковіду і війни. І я би хотіла, щоб в них був шанс розвиватися, не пройшовши весь шлях, такий, як я. Мені треба було 30 років прожити, щоб розуміти для себе, що таке лідерство, 15 навчаючись, 15 практикуючи.
Через те, що в свій час інструментів не було, хоча мене багато вчили. Чому? Тому що я 15 років займалася управлінням продажем і мережею в Кредобанку і управляла понад 1000 людей, і багато нас навчали. І це дало великі результати і поступ. Але діток сьогодні цього не навчають по мірі браку часу. Ви вчителі, правда? Директори шкіл, педагоги. Ви знаєте, що тих діток часами 20, а часами й 30, а часами й 35. Але заради тих дітей я хочу, щоб таких вчителів, які розвиваються лідерство, було більше. Моя дитина, йому найстаршому сьогодні 9, це 3 клас, він був на цій програмі «Лідер у мені». Як тільки вона почала з'являтися, в нас дуже проактивна вчителька і дуже відкрита директор школи. Ця програма була, вона, на жаль, зупинилася в часі ковіду. Але хочу сказати, що вона зробила поштовх його розвитку. Хоча сама дитина є інтровертична і не настільки відкрита до лідерства в прямому розумінні того слова, але щоб бути лідером, ти не завжди мусиш бути екстравертичним і проактивним. Лідером може бути кожен. Питання, де він це лідерство використовує. І я хочу сказати, що ми занадто багато часу будемо втрачати, якщо будемо жити лише для того, щоб мати вихідні. І я хочу, щоб діти і кожні з вас, хто тут, педагоги, насолоджувались кожним своїм днем. А ви це зможете робити тільки тоді, коли будете отримувати задоволення від того, що робите. Тому, якщо ви прийшли сюди в суботу, значить, ви хочете змінюватись і шукати нових інструментів. Поділюся вам своїм досвідом. Це є моє бачення педагогічної, академічної освіти і міфів, які є. Це є висновок, який в моє життя прийшов у 2010 році в часі навчання на MBA. Перший варіант – це є класична академічна освіта, того, чого вчили мене. Не виходь за рамки, не говори, коли тебе не питають, не озвучуй непопулярних тем, відповідей, ідей. Роби крок за кроку, дій відповідності до вчителя, бо він є авторитет, не переч йому, тому що ти на це не маєш права. Моя бабця віддавала мене на хор протягом 4 років. Я боролася з цим хором. Я свідома того, що я не є людина, яка любить співати, але в кінці мене віддали в музичну школу, щоб, напевно, виправити мою ваду, браку вміння співати. І ви знаєте, сталася одна цікава річ. На академконцерті в 6 класі, куди запросили всі мої родичі, батьки, близькі, для того, щоб подивилися, що та дитина нарешті вже вміє.
Ви знаєте, я була так схвильована, що я, звичайно, забула все, що я вмію. І злість, страх, і агресія, яка з'явилася в той момент, стид, ще раз показав, що не можна, не варто розвивати в дітям, чого в них немає всередині. А в нас казали, ну всі мусять співати, ну і ти йдеш на хор. Ну бо так пасує розвиватись. І ви знаєте, це є ті академічні аспекти, які були в школі за час мого навчання. Звичайно, не всі, не кожен педагог, але такі правила були. А потім я зрозуміла, що є інша методика, і кажуть, що це є методика «перше зламай всі засади». Якщо ти математичного спрямування, розвивайся з точки зору логіки, математики, критичного мислення. Якщо я не вмію малювати, не потрібно мене віддавати в художню школу, намагаючись врятувати всі мої слабкості. Це не означає, що якщо я не математичного спрямування, а, наприклад, митець, що я не мушу вміти рахувати і додавати базові цифри. Але це не означає, що мене потрібно змушувати вирішувати приклади з тангенсами, котангенсами без калькулятора. Мова йде про те, що розвивайте в дітях те, що є сильною їхньою стороною. Все інше потрібно на базовому рівні, необхідному для життєдіяльності. Чому? Тому що життя занадто коротке. Немає часу виправляти те, що нам не притаманне. Колись це називали слабкостям, бо всі мають бути в певному рівні. Якщо в мене дитина лівша, ви розумієте, як він пише? Ні, його не перевчають. Але якщо б він був за час моєї академічної освіти, його би почали перевчати, а якщо ні, його би тренували. В мене бабця, людина, яка надихнула мене, вчителька молодших класів. Це педагог з великим досвідом. Але я знаю, що таке переписати домашню роботу 7 разів, якщо, не дай боженько, воно було кривенько. А я правша. А моя дитина лівша гречно то все замальовує, що він пише, якщо він пише чорнильною ручкою. І для мене цінність не то, щоб він каліграфічно ідеально писав. Для мене цінність, щоб він писав правильно, граматично. А чи це буде дуже гарно, чи це буде вилазити за клітинки, це не проблема. Зато в мене є друга дитина фантастична, правша, яка гірше має з читанням, бо ми були в Польщі в часі, коли він за рік до школи, відповідності в нього змінилося розуміння української і польської мови і перепуталось це все. Зато він переписує ідеально каліграфічно, не розуміючи до кінця слів, які він переписує. І мова йде про те, що сьогодні давайте приділяти час тому, щоб наших дітей розвивати в тому, де в них є предиспозиція, забезпечуючи інші навики на рівні базовому, необхідному для розвитку. І це є те, що роблять лідери світу. Перше, вони говорять про те, що талант є в кожного. Бо талант – це не вміння співати, малювати чи танцювати. Талант – це вміти робити те, в чому ти сильний, і ділитися цим вмінням з іншими. Інше. Люди не змінюються.
Чому не змінюється? Тому що в нашому мозку, який формується в перші 3 роки нашого життя, є понад 100 мільярдів нейронів. І від 3-го року до 15-го кожен з цих нейронів намагається поєднатися з іншим на рівні 15 тисяч запитів, даючи один між собою. Що цікаво, до 10 років половина цих запитів зникає. Це означає, ті стандарти, база, яка закладена до 10 років, це наш стандартний формат мислення, комунікації і дії. І не варто це змінювати. З часом, звичайно, оточення, середовище, цілі, навчання, досвід, вони будуть нас розвивати і стимулювати. Але ми, як я не вміла співати, вчора моя дитина приїхала з табору, і я починаю їй підспівувати пісню, і вона каже: «Чш, мама, ти мені заважаєш». Все, я розумію. Він щиро сказав те, що відбувається. Шкода часу на те, в чому в мене немає потенціалу. Але я люблю виступати. Я шаленію від аудиторії, коли я бачу людей, яким цікаво. І я отримую цю енергію, тому я роблю те, що я роблю, за хвилю розкажу, чим я займаюся. Розвивайтеся в тому, чому сильні, допомагайте дітям і ставайте кращою версією себе. Перестаньте робити те, чого вчили мене. Не конкуруйте з кимось, конкуруйте з собою. Бо ця людина, з якою ви будете жити все своє життя. Не треба дивитися, що в сусіда плід зелений, яблуко гарніше. Подивіться на своє. Тому я працюю в благодійній фундації і, шукаючи себе в ній, хотіла зрозуміти, яким чином не займатися сумними речима. Ви знаєте, благодійність переважно про смуток, про біль, про страх. Я шукала, що можна зробити, і придумала, що можна придумати, як поєднати мої сильні сторони. Я маю 15 років досвіду управління продажем і мережею. Я люблю спілкуватися, комунікувати персонально і на публіку. І я отримую енергію від людей. Коли я бачу, що те, що я роблю, має енергію, має результат, відкликається, я люблю це робити. І я подумала реалізувати проект, який є на базі трикутника. Хто дивився Baby Boss, хто має малюків, знає, що трикутник – це найстійкіша фігура. І в нашому проєкті я поєднала бізнес, освіту і благодійність в цілях розвитку наших дітей. Наша фундація, головою якого є, це є благодійна фундація «Кредо». Вона є організатором проекту. Банк є основним фундатором і теж джерелом компетенцій, тому що фінансові компетенції в банку є. Плюс бізнес, який є наші партнери і клієнти. І ми це робимо для освіти, бо я хочу, щоб діти знали, вміли користуватися фінансами, мотивовані були до лідерства і розвивали в них підприємництво. Такий проект з'явився, це є «Сміливість бути», це другий рік цього проекту. Це проект, який є на межі бізнесу, банку, благодійності в цілях розвитку наших дітей в аспекті фінансової грамотності. Тому я переконана, що коли він починався, не знала, що буде, і не знаю, що буде далі, але я вірила в те, що хтось мусить забезпечити реалізацію цих навиків. Це як він починався. Ви щось розумієте? Я теж. Якби хтось змусив мене переказати, що там намальовано, я вам не розкажу. Але крок по кроку, етап за етапом, якщо в тебе є не ідеальний план, не роби його ідеальним, почни його реалізовувати. Зараз він вже трансформувався в п'ятиетапну програму. Вона пов'язана з тим, що перше дітей треба зацікавити і пояснити, в чому ідея, тоді показати промо, змотивувати, і тут включаються підприємці, які зустрічаються з дітьми, розказують про реальний стан. Тоді є розвиток, едукація, бо діти вже зацікавлені і хочуть щось робити, вчаться в бізнес-гуру. Далі є конкурс, бо все-таки змагання є елементом розвитку. І я була шокована, наскільки фантастичні, креативні бізнес-ідеї можуть запропонувати діти. Лише їм треба дати платформу. Ну і, звичайно, хто ж не любить самого представлення і призів. Це є проект «Сміливість бути», і він розказує про те, що якщо мій план спочатку був не ідеальний, то якщо в кінці понад 29 шкіл Львова взяли в цьому участь і понад 200 ідей згенерували свої ідеї, значить це вартувало цього. Зараз в мене є амбітна ціль. Я хочу, щоб у вересні понад половина шкіл Львова мали фінансову грамотність як обов'язковий предмет. Бо чомусь ми дітей вчимо співати, малювати, танцювати, біології, хімії, фізики, всього, але не говоримо про те, як їм управляти фінансами. І знаєте, що найважливіше? Якщо ми їм не скажемо, не розкажемо, то соціальна мережа їм розкаже. Давайте їх готувати до розвитку, бо підприємництво і підприємливість – це різні аспекти. Підприємливість потрібна кожному, а підприємцем кожен не мусить бути. Підприємливість – це спосіб ведення свого життя, діяльності, пошук рішення в складних ситуаціях. Тому сьогодні саме ви це маленьке зернятко будете вкладати в голови дітей. Саме ви, тому що, ви знаєте, мама, тато – так, як базова ланка, але все-таки тих 10 років саме педагог, вчитель, школа велику кількість часу розвиває наших дітей. Тому учень всередині цього процесу, а педагог – це перша особа, яка є контактною для його розвитку. І знаєте, я почула цікаву річ останню. Мене вчили педагоги, які були в центрі. Є я, вчитель, а ви маєте мене слухати, правда? Давайте спробуємо, щоб педагог не був напроти, а був в центрі.
Тому що педагог сьогодні – це ментор, це коуч, це людина, яка дає можливість. Тому що особливо в аспекті фінансової грамотності ви не можете як педагоги знати все. Бо соціальні мережі скажуть більше, і дитина в тому чату GPT запитається, він буде мати відповідь. Ви мусите їх модерувати. І те, що ви можете часами не знати відповіді, це теж норма. Не вдавайте, що ми все знаю, що я. Я теж своїм дітям, яким 3, 6 і 9, кажу, я не знаю. Я подивлюсь, я поцікавлюсь, може, ти мені підкажеш. Хочу про цей мозок вам не тільки розказати, а підтвердити, що є дослідження, яке розкаже краще від мене. Тому те, що ми навчимо сьогодні, і те, що ми їм пов'яжемо в голові, це вони будуть мати пам'ять завтра. Я маю червоний диплом, я маю золоту медаль, але я нічого не пам'ятаю практично, що мене навчали в університеті. Знаєте чому? Бо викладачі, які мене вивчали, не пов'язали мій мозок з тим, що вони розповідають. В мене не було асоціацій, в мене не було розуміння того, навіщо це. В мене не було схеми збудованої. Є певні елементи нашої стандартної академічної освіти, і ті викладачі, які вміють побудувати і пов'язати ті логічні зв'язки, вони нам дають матеріал, який ми забудемо не після іспиту, а будемо пам'ятати все життя. Тому будуйте, допомагайте, розвивайте цих лідерів. Це наші діти, які будуть будувати, відбудовувати, розвивати цю країну. Дякую велике. Мені було мега приємно біля вас бути тут. Я не є педагогом, але вірю, що це не випадково. Якщо хочете дізнатися більше, запрошую, це наші соціальні мережі, де я як фундація розказую про свій проект фінансової грамотності. І хочу сказати, якщо ви надихаєте діяти, мріяти, розвиватись, вчитись, робити, ви справжні лідери. Якщо ви тут, ви лідери, вам не байдуже, для вас залежить, що буде з нашими дітьми. Дякую за можливість. Дякую велике.
Якраз підліток росте.
Росте підліток.
Підходить.
Дякую велике.